Привіт. Привіт. Боже, ми з тобою не бачились, можливо, років 100 або 200. Ти дуже сильно змінилась. Дуже прям виглядаєш шикарнюче. Що з тобою сталося? Да ти що? Я дуже рада за тебе. Коли було весілля? Місяць по тому? Дуже приємно. Я дуже рада за тебе. Ви відпочивати їздили в Карпати. Там така природа, ліс. Угу. Слухай, я пам'ятаю, як ти казала, що, можливо, він ніколи не наважиться на те, щоб зробити мені пропозицію. Ти пам'ятаєш, а я що тобі сказала? Так, почекай, моя дорогенька, все наладнається. Так, звісно, я пам'ятаю. Угу. І ви будете день народження твоє де справляти? Нічого собі. Прогулянка на катері цьому, типу яхтовому. Хочу зібрати всіх друзів, всіх твоїх друзів, подружок. Ти мене запрошуєш? Моя киця, мені дуже приємно. Ну, тоді будемо робити тобі пробний макіяж зараз. Ти подивишся, так як собі бачу я, і там буде фотосесія. А, сьогодні фотосесія до дня народження заздалегідь. Угу. Я зрозуміла, то я вже забулася, що зараз так всі роблять. Спочатку фотосесію, а щоб на день народження викласти гарні фото. Угу. Ви поїдете на той самий катер. Угу. Будете вносити задаток і заодно. Угу, я зрозуміла. Ну давай трошки. Зараз я роздивлюсь твою шкіру. Трошки ти засмагла. Угу. Є подразнення від поту, бо жарко дуже зараз сильно. Ну, дивись, в мене все є з собою, як завжди, моя улюблена косметичка. Ти знаєш, я все з собою ношу. Все необхідне.
На вулиці сильний вітер і дощ почався, бо через спеку мені треба якось зафіксувати ще. Так, ну ти вмилась заздалегідь, я бачу, що в тебе все з цим добре. Угу. Зараз приготую, що мені. Угу. Я хочу продивитися, які пензлики підійдуть. Угу. Так, ну ти, як завжди, мені ставиш такі завдання, що я повинна прям зорієнтуватися по ходу. Угу. Слухай, мене якраз дуже класна прозора від Фармасі біла прозора пудра є для фіксації твого макіяжу. Тільки сьогодні її забрала. Угу. І новенькі ось такі. Ой, боже, боже, як гучно. Пробач мені, будь ласка, ці універсальні рум'яна, і в мене я ще й мене користувалась, будеш перша, ось такі рідкі тіні. Угу, такі нюдово-коричневі тобі підійдуть, вони дуже сильно можуть підкреслити якраз наш образ. Угу. Коричневий купальник такий з золотом. Угу. Ми будемо робити все в такому стилі. Коричневе золото. Коричневе золото, засмага. Вона все піде на цю тему, так? Угу. Угу. Так, зараз будемо підготовляти. Так, зараз я хочу зняти подразнення з твоєї шкіри. У мене є спеціальний такий на олівковій олії такий тонік тонізуючий. Ми зробимо, бачиш, такий дуже він ароматний, дуже приємно пахнеть. Я нанесу тобі пальчиком на шкіру. Так, дуже приємно пахне. Розітремо.
Так, він заматує обличчя і зніме подразнення, бо зараз жарко дуже сильно. І шкіра виглядає в нас усіх зараз трошки, ну як тобі сказати, не воспалена, а подразнена, дуже подразнена. Це у всіх, це не переймайся. Так, і фіксатор. Фіксатор спеціальний макіяжу такий ще окремо у мене крем. Тобі несемо, бачиш. Так, побільшало в мене косметики зараз. На жаль, немає часу все виставляти, показувати своїм клієнтам. А огляди ці я не роблю зараз, бо нема коли. Зараз я спонжиком розітру це все. Угу. Що він зайве візьме в себе. Не було жирності, щоб ось так все добре. Так, зараз спочатку я завжди підкручую війки. Давай з тобі ось таким спеціальною плоєчкою підкреслюємо твої війки. Давай. Угу. Я зразу з них починаю. Ну, не знаю, в мене такий принцип. Що не розтеклось потім. Угу. Не розбіглося. Ти ж любиш таке, щоб максимально типу натуральне і так. Дякую тобі за запрошення, до речі. Мені дуже приємно, дуже приємно. Так, давай тобі нанесемо зараз зразу же консилер. У мене вологостійкий, все, він не тече. Плюс фіксатор у нас. Нічого не хвилюйся, все буде максимально триматися, максимально. Так. Угу. Так, я профі своєї справи, ти ж знаєш. Моя професія радувати дівчат. Так, ну і зараз CC крем будемо використовувати, тому що спека, тоналку не будемо наносити важкого. Важкого не хочу нанести тобі. Не треба нам важкого нічого.
Угу. Чим важче макіяж, тим пітливість буде виникати. Нам влітку цього не потрібно. Камера буде все фіксувати. Зайве. Угу. Все. Добре. І давай тоді наші супер активні літні стійкі рум'янчики таким спонжиком, ті, що впали того разу. Рідкі. Угу. Ну, тому що вони будуть гарно фіксувати і не розтечуться, навіть якщо ти руками їх будеш терти. Ну, знаєш, інколи таке буває, там хтось поцілував тебе, коханий, так. Так, хайлайтер нанесемо трошечки, буквально там пару трішки на носик і над брівочкою. Все. Більше і над губкою трошки. Все. Не треба, щоб там занадто блиску було. Зараз такий бронзер коричневий нанесемо, лише щоб ось твою підкреслити засмагу. Такий непоганий номер я зняла зараз, ти бачиш, таке ліжечко так в мене. Угу. Ну так, це ж база відпочинку. Так, клієнтки приходять прямо в кімнату до мене. Заздалегідь записувалися всі. Давай оці тіні рідкі нанесемо. Такі дуже класні, бачиш, такі кремові. Угу. Приходять клієнтки. А мені де приймати їх? Окремий кабінет ще не знайшла. Це зняла номер. Такий тут по центру поблизу. Та може хоч тут приймати. Пензликом розтушу. Угу. Да, така невеличка кімнатка, кухонька є. Угу. Мене все влаштовує, аби клієнтів було побільше. Приходили на макіяж. Наступного тижня буду їхати вже додому. Хочу поїхати, навідати я як там мої. Давай віки під. Угу. Що там? Як вони справляються? Чоловік каже, вже закінчились запаси їжі, що їм нагодувала, наготовила. Вже пельмені їдять, треба їхати. Це вже поганий знак. Ну, хоч зараз є овочі, кавуни там купляю, дині, знаєш, таке все.
Ага, треба їхати, готувати борщ. Хочуть, мої котлетки вже чекають. Попривикали до матусі своєї рідненької. Так, давай брівки ще. У тебе гарні, лише зафіксуємо їх всі. Та ні, не хоче він змінювати роботу, поки що так і працює над там будівельником. Угу. Та така фірма собі не дуже гарна, я тобі скажу. Таку помадку тобі обрала. Угу. Та копійки платять там взагалі. І такий директор краде в них там, ну, підкрадає. Ти розумієш, я вже казала йому, кажу, то якщо ти дурний, давай все-таки зафіксуємо брівки ще такою тушкою. Якщо тобі подобається, щоб тебе дурили, хай дурять, кажу, те нема мозку. У нього ж руки гарно працюють, розумієш, він може такі ремонти робити, що а працює на того старого пня, пробач. Так, зараз будемо фіксувати тобі прозорою цією пудрою все. Ну, що зараз вже ніхто так не працює, як розумієш? А воно по старій схемі, ось така вона біленька. Ось бачиш, прозора повністю. Повністю ми зафіксуємо все. Угу. Так, я почекаю, він на вулиці. Подивишся, він таки довго терпіти не зможе. Угу. Та є вже йому пропозиції, багато пропозицій. Ти що? Що ми будемо сидіти чекати? Оце дурдом цей, я вже йому казала. А мене не пускає в салони ти дорогий, там один елітний, бо там чоловіки обслуговуються, все, його він ревнує, розумієш? А сам не хоче щось змінювати. Я кажу, я піду в той салон і все, якщо нічого не зміниться, буду працювати дорогому. Просто там до 10 вечора треба працювати, там поток клієнтів великий, але платять, розумієш? Платять же класно. Диви, яка помадка. Вона дуже класно тобі підкреслить губки. Платять добре. Угу. Та такий, бачиш, мені дуже класний. Та у нас тут освітлення погане, розумієш, це ж кімната, це ж не салон.
Ну нічого, переїдемо в салон. Я ж спеціально поїхала, щоб він задумався, розумієш? Я поїхала в інше місто підробляти сюди, бо в мене тут клієнток 20 клієнток звідсіля. Вони їздять до мене постійно. А так як там ремонт в моєму кабінеті, нема де приймати. Додому я не хочу нікого запрошувати. Тебе я можу, ти моя подружка. А є ж такі клієнтки, розумієш, що я не хочу додому їх тягнути. Це ж зняла номер, поїхала до дівчат сюди. І кожен день в мене по дві, по три клієнтки. Зараз добуду і поїду додому, зароблю непогані гроші. У мене свадьби пішли. Мені треба 10 дівчат на весілля нафарбувати. Там гості, там батьки, там всі хочуть фарбуватися, сестри. Коротше, в мене ціле весілля треба ще намалювати. Так, завтра з 6 ранку. Ні, там наречену буде малювати там окремо хтось. В салоні, там їй там роблять зачіску і там повне все. А родичів нема кому. І мене все зараз планую. Вони мене забирають на таксі завтра. Слухай, ну подивись. Подивись, будь ласка, як тобі зараз, я тобі дам люстерко на от в тінюшках оцих у мене люстерка. Угу. Так, подивись, подивись. Угу. І мені подобається. Тобі личить. Все. Кавусю не хочеш? Не хочеш? Ти вже пила? Нічого не хочеш? А помада фіксована, вона буде триматись, доки ти її міцеляркою не витреш. Цілуйся, їж, що хочеш, то й роби. Так, ти розумієш, чим все закінчиться? То ну, так пішло. Ну нічого, нічого, все зміниться найкраще, я знаю. Зараз зароблю гарні гроші, приїду, там хочу купити деяку ще косметику підкупити, там деяке обладнання в мене, там плани. А він побачить, що я заробила нормально, і піде від цього старпера, піде на нормальну роботу, я знаю. Малої нашої запроси, тому пробачайте. Так, вона хоче вчити далі англійську, розвиватися. Угу. На хвилиночку. Зараз візажисти потрібні. Мене взагалі, знаєш, що пропонували в морг піти. Там такі гроші платять. В морг, так. Ну, я не можу, ти ж знаєш, я така, що сприймаю все. Я не пішла, звісно. Мені, як сказали, 10 тисяч можна заробити.
Угу. За день. За день 10-15 тисяч гривень. Уявляєш, які коштує? Тільки кукухою можна поїхати. Сказала, що в мене талант. Угу. Та була тут одна у мене жінка, пропонувала мені. Ну, це таке. Слухай, ну ти мені дуже подобаєшся в такому макіяжі. Угу. Все, я буду, звісно, буду на день народження. Ще на катері покататися. Ти що? Це для мене. Ну все, моя дорогенька, біжи на фотосесію. Бажаю тобі гарно провести сьогодні день. Мої дорогі підписники, мої дорогенькі, я дуже вас сильно люблю, дуже вас ціную і дуже вам вдячна за те, що ви підписуєтесь, не відписуєтесь від мене, за те, що ставите лайки, інколи пишете коментарі, навіть у вигляді серденька. Я це все сприймаю, мені це все дорого і я це дуже вас поважаю. Мій канал, він скромний, він не такий, можливо, пафосний, як інші АСМРтисти там щось викладають, він такий самобутній, і я наміксувала в своєму каналі звичайні відео зі свого побуту, зі своєї дачі, дещо там. Це для тих, хто тільки зайшов, наприклад, на мій.